Вітаю вас в магазині АТБ. Анонс акцій в магазині АТБ. Точніше, вже з 15 числа будуть діяти акції з 15 по 21 січня. А акції для власників карти АТБ. Для власників карти АТБ печиво «Своя лінія» з кокосом і є ще ось такі з арахісом. Вони йдуть по 100 грамів. Акційна ціна 12 гривень 90 копійок. Знижка 30% на ось такі цукерки. Я навіть не знаю, що це таке. Червоний виноград, чорниця, яблуко. 15 грамів по 9,50. Тут багато-багато різних смаків. 9 гривень 50 копійок акційна ціна. Власники карти АТБ можуть придбати холодний чай «Своя лінія», персик літровий і ще маленькі якісь є. Ще якісь маленькі є. Ось, я знайшов. І ось цей маленький також буде для власників карти АТБ по 14 гривень 30 копійок, а цей 25,40. А зараз стоїть 25,90. А, це лимон буде. Персик в акції, буде лимон в акції. Желе з соком вишні 120 грамів. Також є ще персиком. Від торгової марки «Злагода» 120 грамів 13,70. Від торгової марки «Ферма» кефір 1% жирності 840 грамів, 40 гривень 50 копійок акційна ціна. Кава зі Львова з ароматом ірландський крем 225 грамів. Акційна ціна 136 гривень. Акція для усіх, і для власників карти АТБ, і для тих, хто не має карту АТБ. Горілка класична «Козацька рада» 0,7. Акційна ціна 125 гривень. Також для усіх покупців АТБ віскі шотландський купажований 0,7 зі знижкою 250 гривень. 24 гривні 50 копійок для усіх бажаючих фрателі. Зі знижкою буде пиво традиційне, світле, об'єм 2400 за 53 гривні, акційна ціна. Розумний вибір, котлети курячі, пакування 500 грамів для власників карти АТБ 37 гривень. Ікра мойви солона 100 грамів можна придбати за 49 гривень для власників карти АТБ. Майонез торгової марки «Королівський смак» 300 грамів зі знижкою 30 гривень 50 копійок.
Королівський смак, кетчуп лагідний 250 грамів, акційна ціна 17 гривень 70 копійок. Делюкс, печінка тріски у власному соку 120 грамів для власників карти АТБ 75 гривень 50 копійок. Власники карти АТБ можуть придбати зубну пасту Лакалут White мультизахист, об'єм 100 мл за 90 гривень. Зі знижкою засіб для миття посуду день у день, два види 500 мл. Власники карти АТБ можуть придбати за 19 гривень. 71 гривня засіб для чищення від нагару антижир для власників карти АТБ. Також зверніть увагу, зі знижкою буде засіб для миття посуду Нео 500 мл. Два види, два аромати у наявності. 35 гривень. Савекс, кондиціонер для білизни 800 мл, 76 гривень. І також зі знижкою Савекс ополіскувач літр 500 для власників карти АТБ 140 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд.